Так, пішли, да? Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб... Хто, які будуть пропозиції щодо голови комісії?
Ну, як завжди, Сус Тетяна.
Хто за? Секретарем?
Пірик.
Хто за? Одноголосно. Переходимо до наших проєктів. З відсутністю Бусової сьогодні питання, які вона повинна була нам представляти, ну, ми ну, всі, мабуть, ознайомилися з проєктами на електронній почті, так, подивилися, тому зараз розглянемо ті питання. Питання номер два. Про затвердження розпоряджень про внесення змін до річного та помісячного розпису асигнувань на двадцять п'ятий рік. Тут затверджуються три розпорядження від вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року про внесення змін до річного асигнування, від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року, від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року. Тут, значить, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів на сто тисяч, це те, що ми тоді сто тисяч гривень, збільшення річного обсягу видатків на суму сто тисяч спеціального фонду бюджету. Ну, це про харчування дітей, це ми його тоді приймали на сесіях і були розпорядження, тепер нам треба це провести через сесію. Хто за те, щоб е, даний проект прийняти в цілому? Одноголосно. Так, про затвердження розпорядження е, про внесення змін до помісячного розпису бюджету Матвіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це затверджується розпорядження від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого року про внесення змін до... Що у нас тут? Субвенція е, зменшення асигнувань в червні місяці на суму один, сто сімнадцять тисяч, так? І перекидується на квітень місяць на суму
А з червня було, а це на квітень.
в березні. Це ми там у нас були помісячного розпису бюджету, відповідно, Зменшено затвердження асигнування в червні місяці минулого року і е, збільшено затвердження асигнування в лютому місяці на суму шість тисяч вісімсот, в березні на суму три тисячі чотириста, в квітні на три тисячі чотириста, в травні місяці на три тисячі чотириста. Тобто ми тут робили перенесення коштів. Ну, ви дивилися табличку, так? Це рішення вже було е, прийнято, нам його треба затвердити на с- було розпорядження, нам його потрібно затвердити на сесії. Хто за те, щоб проект даного рішення винести на сесію? Одноголосно. Е, Про внесення змін до мережі розпорядників і одержувачів коштів місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. Тут іде просто зміна розпорядників, які розпорядників третього рівня додати до мережі З Н К «Всесвіт», додати їм кведів, виконання заходів щодо реалізації публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військо-, військових, ліцеїв із посиленням військово-фізичної підготовки. Це додається кведи, щоб вони могли робити, отримувати кошти на виконання даних заходів. Два кведи. Хто за те, щоб внести зміни до мережі розпорядників і одержувачів коштів? Хто за те, щоб внести даний проєкт? Так, і ще одне розпорядження щодо затвердження мережі, про зміни до мережі розпорядників. Це мережа розпорядників на одержу, та одержувачів коштів місцевого бюджету. Це додається квед членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування. Ми вступили в
Асоціація міст.
Асоціацію органів місцевого самоврядування і відкриваємо квед на, на те, щоб оплачувати членські внески.
Да. Тому раз в рік ми оплачуємо членство.
Хто за те, щоб даний проєкт внести на сесію? Так, одноголосно. Про внесення змін до обсягу фінансування програми «Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Вільнянський центр е, первинної медико-санітарної допомоги Вільнянської міської ради. Я так розумію, що у нас іще не отримали, ми не по-, не получили всі права в нашій, та, лікарні, а, тому що ще не оформили документи.
Ну да.
Тому ми перераховуємо фінансова підтримка комунального закладу на, м, е, лікування наших, е, пацієнтів з нашої громади. Е, всього на даний, надання фінансування, м, це онкохворі, діагностика лікування рідкісних орфанних хвороб, видатки на заходи лікування хворих на цукровий діабет, видатки на заходи лікування хворих на туберкульоз і видатки на оплату послуг мережі інтернету. Всього двісті п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень ми закладаємо, е, фін-, профінансувати Вільнянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Хто за те, щоб даний проєкт винести на ріш-, на сесію? Одноголосно. А, так, ну тут таке питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Матвіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами та доповненнями. Тут дуже багато, е, таблиць, і я думаю, що ви х-, м, продивлялися їх і дивилися, але, думаю, е, на сесії Бусова нам їх доповість більш детально, тому я, е, давайте ми це рішення, проект рішення винесемо на сесію і більш детально.
Ну, воно і так винес, воно і так винесено, тільки просто його там досконало до.
Да, ну, да. Тобто о, ми е, виносимо даний проект на розгляд сесії і там уже подивимось.
Угу.
Ну, поки я дивилася, ну, таких зауважень, можливо, будуть якісь питання. Е, Питання поки що нікому нам задавати, тому ми їх задамо на сесії.
Да.
Добре. Хто за те, щоб проект е, рішення винести на сесію? Одноголосно. Так, про внесення змін до затверджених заходів по фінансуванню сільських програм. Це ваше питання.
Так, моє питання. Е, Ми вносимо зміни в затверджені заходи е, а, до таких програм, як «Турбота», збільшуємо фінансування пункту три поховання особи, яка на день смерті була одинокою, на десять тисяч.
Алло. Добрий день. Я на сесії на те саме, я не можу відповідати, поки перезвоніть трошки. Ну, ч- години через дві-три.
Загальне фінансування заходів програми в двадцять п'ятому році складає сімсот сімдесят тисяч гривень.
Да.
Вносимо зміни до програми «Підтримка місцевого пожежного рятувального підрозділу Матвіївської сільської ради». Збільшуємо фінансування пункту забезпечення діяльності місцевих пожежно-рятувальних підрозділів на двадцять п'ять тисяч. Це вони попросили на мілке господарське приладдя, на канцелярію, е, так як вони вже у нас знаходяться у нашій новій будівлі, їм треба Допомога.
Угу.
Далі до програми підтримка діяльності комунальних підприємств сількомунгоспів. Збільшуємо пункт е, надання фінансової допомоги ка пе Дружелюбовський сількомунгосп на п'ятдесят тисяч гривень. Вони планують придбати ковш до нового екскаватора, тому їм допомагаємо в цьому. До, далі до програми забезпечення сталого фун- функціонування закладів охорони здоров'я, що надають первинну допомогу, збільшуємо фінансування пункту один забезпечення діяльності комунального некомерційного підприємства здоров'я на суму сто шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. І загальне фінансування даної програми на двадцять п'ятий рік складає суму один мільйон вісімдесят сім, е, тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. До програми розвиток культури, туризму, спорту та збереження охоронної спадщини додаємо фінансування, е, до пункту чотири придбання сувенірної продукції для нагородження на суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І загальне фінансування заходів даної програми складає сто двадцять тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. До програми ремонту та утримання вулиці доріг комунальної власності навпаки зменшуємо фінансування пункту один поточний ремонт доріг в населених пунктах на чотириста тисяч гривень. Загальне фінансування заходів програми у двадцять п'ятому році складає сто тисяч гривень. До програми благоустрій населених пунктів зменшуємо фінансування пункту один оплата за електроенергію, використану мережу вуличного освітлення на двісті тисяч гривень. І збільшуємо фінансування пункту три придбання предметів матеріалів для проведення благоустрою на суму п'ятдесят тисяч гривень. Збільшуємо фінансування пункту чотири оплата послуг з роботи благоустрою на п'ятдесят тисяч гривень. І загальне фінансування програми в двадцять п'ятому році складає один мільйон дев'яносто тисяч сорок гривень. Також до програми підтримка ветеранів, е, війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих. Це у нас нова програма, яку прийняли нам минулій сесії. Затверджуємо фінансування пункту один. Оплата послуг з організації заходів для інтеграції ветеранів у громаду на суму п'ятдесят тисяч гривень. Затверджуємо фінансування пункту два. Грант на відкриття власної справи на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Затверджуємо фінансування пункту три. Оплата послуг з перевезення, соціальне таксі на суму двадцять тисяч гривень. Затверджуємо фінансування пункту чотири. Оплата послуг з організації психологічної адаптації, реабілітації на суму сто тридцять одна тисяча п'ятсот сорок гривень. Затверджуємо фінансування пункту п'ять. Придбання матеріалів для створення просторів, центрів, хабів психологічної підтримки для ветеранів та їх сімей на суму сімдесят тисяч гривень. І затверджуємо фінансування пункту шість виготовлення та встановлення пам'ятних знаків та меморіалів на суму п'ятдесят тисяч гривень. І загальне фінансування даної програми на двадцять п'ятий рік становить п'ятсот одну тисячу п'ятсот сорок гривень. Далі у нас, е, йде програма регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом. Затверджуємо фінансування пункту один, оплата послуг із стерилізації безпритульних безпритульних тварин. Затверджуємо фінансування пункту один, оплата послуг Безпритульних тварин на п'ятдесят тисяч гривень. До програми «Розвиток молодіжної політики в Матвіївській громаді» на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки, це також нова програма. Затверджуємо фінансування пункту один. Грантова програма для молодіжних ініціатив, спрямованих на допомогу постраждалим від війни на суму п'ятдесят тисяч гривень. Затверджуємо фінансування пункту два. Оплата послуг для організації і проведення фестивалів, кінопоказів, тематичних заходів, спортивних турнірів, в тому числі послуги з перевезення на суму п'ятдесят тисяч гривень. Загальне фінансування заходів програми становить сто тисяч гривень. До програми сплата членських внесків додаємо фінансування одинадцять тисяч сто гривень. Раз в рік ми е, платимо Асоціації міст України. І до програми реалізації інших заходів щодо соціально-економічного розвитку затверджуємо фінансування пункту два. Розробка проектно-кошторисної документації та, ви... та виконання робіт до об'єкту реконструкція будівлі будинку культури за адресою Центральна сімдесят сім В на суму п'ятсот тисяч гривень.
Це цей будинок культури, так? Да?
Так, цей.
Угу.
Все. У мене все.
А скільки членських внесків?
На жителей
Ні. одинадцять тисяч.
одинадцять тисяч сто.
Угу. Так. Хто за те, щоб даний проект... Якісь питання будуть?
Питання, Владимир Івановна.
Питання.
Я лично задам.
Добре.
Так, хто за те, щоб даний проект рішення е, винести на сесію? Так, питання дванадцяте про затвердження сільської програми реалізації інших заходів щодо соціально-економічного розвитку на території Матвіївської громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Да, вносимо зміни в цю програму для того, щоб оплатити проєктно-кошторисну документацію по реконструкції будинку культури. Ми додаємо в цю програму цей захід і викладаємо перелік заходів в новій редакції. Тобто ми бачимо, що ми вже тут і ремонт амбулаторії провели, і амбулаторію в Кам'яному, і тепер додаємо пункт чотири.
Угу.
Розробка проєктної документації реконструкції будівлі культури. У мене все.
Так, і е, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд на сесію? Всі за. Так, це дванадцяте питання і тринадцяте про затвердження розпоряджень сільського голови. Також це ваше питання, да?
Угу. В міжсесійний період були видані розпорядження сільським головою, а саме такі, як нуль двадцять дев'ять А Г від одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого про надходження в натуральній формі.
Угу.
Даним розпорядженням ми зарахували надходження до спеціального фонду у зв'язку з отриманням е, благодійної допомоги в натуральній формі. І Також ми цим розпорядженням отримали екскаватор на суму три мільйона триста дев'яносто одна тисяча чотириста чотирнадцять гривень, який зараз переданий в користування комунгоспу. Наступне розпорядження від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого нуль тридцять п'ять А Г про введення в експлуатацію екскаватора-навантажувача. Ну, так як ми його отримали в попередньому розпорядженні, далі ми його вводимо в експлуатацію і передаємо в користування комунгоспу. Наступне розпорядження від третього нуль третього номер нуль тридцять дев'ять А Г про внесення змін до кошторисних призначень спеціального фонду бюджету Матвіївської сільської ради. Е, від центру зайнятості нам поступають кошти для оплати, е, виконання суспільно-корисних робіт, і тому їх треба зараховувати до спеціального фонду. Наступне розпорядження від дев'ятнадцятого нуль третього номер нуль сорок чотири А Г про внесення змін до кошторисних призначень спеціального фонду. Це таке саме розпорядження. Також зараховуємо кошти до спеціального фонду за виконання суспільно-корисних робіт. У мене все. А, і, і останнє розпорядження від двадцятого нуль третього двадцять п'ятого про надходження у натуральній формі. Отримали електровелосипед від громадської організації «Проліска». Е, потім отримали матеріальні цінності для пункту незламності від громадської організації «Гармонія Юга», також гігієнічні набори для медичних закладів від соціальної, ГО «Соціальна відповідальність». Е, і тому зарахували надходження до спеціального фонду. У мене все.
М, Хто за те, щоб дане рішення, проект рішення а, направити на розгляд сесії? М, Так, одноголосно. А ну що питання, які стосуються бюджетної комісії, закінчились. А, все. Засідання комісії вважаю завершеним. Якісь питання будуть? Немає ні до кого, ні, ні до голови, ні до секретаря, ні до бухгалтерів. Так? Все будемо вирішувати на сесії. Добре, дякую.